Усі на відпочинок. Три мільйони українських школярів мають поїхати цього літа до дитячих таборів і санаторіїв. Це не менше сімдесят відсотків дітей шкільного віку в кожному регіоні. У суботу відкривають перший заїзд – сто тисяч дітей. Втім, масштабний урядовий проект рекреації може зірвати відпочинкова інфраструктура. Не всім таборам дозволили працювати, їх погано охороняють, а самим здравницям бракує якісного медичного обладнання.
За прогнозом на перше червня серед закладів оздоровлення отримають дозвіл на відкриття шістсот сімнадцять, не отримають дозвіл сто сімдесят вісім. Це стосується таких областей: Запорізька, не отримали дозвіл тридцять три із п'ятдесяти трьох, Херсонська тридцять чотири із п'ятдесяти, Кіровоградська жодного дозволу із семи, Черкаська шістнадцять із двадцяти одного, Луганська тридцять чотири із тридцяти восьми, Закарпатська двадцять два із двадцяти п'яти, Сумська двадцять два із двадцяти чотирьох, Хмельницька одинадцять із дванадцяти, Житомирська п'ять закладів із двадцяти, двадцяти двох.
Готовність закладів дитячого відпочинку під час селекторних нарад перевіряла міністр соціальної політики Наталія Королевська. За її словами, у планах побудувати спеціалізований заклад відпочинку для дітей-інвалідів на базі дитячого центру «Молода гвардія» в Одесі. Адже на сьогодні забезпечити оздоровленням усіх дітей з обмеженими можливостями немає змоги. Загалом на фінансування дитячого відпочинку цьогоріч із бюджету виділили на двадцять відсотків більше коштів, ніж торік.
У дві тисячі тринадцятому році загальний обсяг фінансування на відпочинок та оздоровлення дітей збільшився майже на триста мільйонів гривень. В основному збільшення за рахунок фонду соціального страхування на випадок тимчасової втрати працездатності. Кошти фонду нам допоможуть оздоровити двісті сорок п'ять тисяч дітей. Із них за шістдесят тисяч путівок фонд сплатить дев'яносто відсотків вартості.
Та не всі діти влітку будуть відпочивати. У деяких попереду зовнішнє незалежне оцінювання та вступні іспити. З Н О розпочнеться вже третього червня і завершиться двадцять сьомого. Профільний міністр Дмитро Табачник каже, цьогоріч вперше поміж найбільш популярних предметів – математика. Ще одна новинка – кожен п'ятий абітурієнт складатиме тести не українською, а російською, польською, румунською, угорською, молдовською або кримськотатарською мовами. Для тих, хто не зміг прийти на тестування з поважних причин, проведуть додаткову сесію.
Абітурієнти, які з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії З Н О, можуть протягом п'яти робочих днів, включаючи день проведення тестування, подати до відповідного регіонального центру заяву з проханням надати їм можливість скласти тести під час додаткової сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Але до цієї заяви обов'язково має бути Доданий документ, який підтверджує наявність таких поважних причин.
Вже звично, під час складання тестів абітурієнти не мають права користуватися мобільними телефонами або іншими пристроями, носіями інформації. Результати тестування основної сесії будуть оголошені до п'ятого липня, додаткової – до шістнадцятого. Якщо під час тестування були якісь порушення або абітурієнт не згоден із результатами, то він може подати апеляцію. Зразки документів будуть у кожному центрі тестування. Найкраще подавати їх безпосередньо в день іспиту.